Просто ну величезна повага до цих людей, тому що ну вони роблять таку дуже гарну справу. Знаєте, хтось просто чекає, коли все завершиться, а це просто люди допомагають нашим військовим, щоб вони прискорити завершення цієї війни. Бачите, я тут приходжу в бібліотеці, у них книжки беруть почитати. Але не побачив книжку вибрали? Щось про прав... козаків наших. А, ти Записав? Байз, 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 Я Записав. <рисо> <ся, рисо> і от такі гільзи розпробовують. <рисо> <А>, дивіться, ми, <рисо> вчили, ми <рисо> відкрили український культурний центр іменно тому, що у нас в Херсоні не було такого. От не було нашої українські культури, у нас були бібліотеки, у нас там були, у нас був руський центр, який плікалі так далі. А українського не було. Я була в Маріуполі в 2021 році, і мене це так зачепило, бо вони там відкрили в церкві культурний центр. Ми туди пішли, нам все показали, і у мене оце мрія засіла в голові. І як тільки нас звільнили після окупації, я сказала: а давайте не будемо чекати, поки війна закінчиться. Ви крейдосюкраїні колтуралсентер безвиневергес війшан колтурсентер в лавні сбійскандан, і вона секвони маю са і ми замовляємо. Ми дружимо дуже сильно з видавництвом білка. Білка друкує військову літературу, сучасну літературу, волонтерськ волонтери пишуть, да і от у нас є окремі полиці, де ці книжки сучасні, uh, ну, тому що про цю війну пишуть, ця війна така, що пишуть ті, з ким ми можемо обійнятися, дружити, то тобто есть не так, як раніше, там, ну, Шевченко, це було стільки та років, да. We are friends with uh, all publishing houses, but we especially publishing house Bilka. What's the word? Squirrel. It, it publishes books about soldiers, about the war, and This is uh these are books uh, written by people guys, we are witnessing the war that they are writing about. Ці малюнки, котрі цей малюнок, скриня розмальована, вот ще скриня розмальована, це дерево життя, це таврійський розпис. Він притаманний Миколаївській області і Херсонської області or take a look at this region in Ukraine, to Mykolaiv region and Kherson region. Я за одну мотанку все ж таки розповім, бо вона така, якої в світі немає. Я покажу. О, дякую. А ось цю мотанку, це Оля зробила, коли ми були в окупації. Вона її замотала окремо, окремо замотала фарток. І тоді ще ходили маршрутки через Антоновський мост. Ми передавали туди їм продукти і одяг, а вона передала мені такий подарунок. З друго берегу. Зліво тоді, коли ми всі були ще в окупації. And the she was in There was a оці всі гільзи, котрі ви бачите, гільзи, там тубуси, це все. Малю, малює художниця наша, теж Оксана. Я називаю це перетворення із війни в мир. Вона розмальовує і робить там кожен сюжет просто унікальний. ми з вами... бачили, Коли приїжджали, я вам показував. <раз> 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 Тут все, що оце 5 березня, коли був перший мітинг тут, хлопець заприймував його ПТР. Я приймав участь у цьому. А часто пан Володимир приходить сюди? Ні. Ну, можливо, раз на два тижні захожу до дівчат. Просто ну величезна повага до цих людей, тому що ну вони роблять yeah, таку дуже fact. гарну справу. Знаєте, хтось, хтось просто <плактані> чекає, влачі. коли все завершиться. А Some це просто люди допомагають this, нашим військовим, щоб вони прискорити за завершення цієї війни. Ви знаєте, от у нас два міста в Україні мали відзнаку ООН – місто толерантності. Це був Маріуполь і був Херсон. З перших днів 2014 року, коли почалася ця вот агресія російська, руська, ми приймали біженців дуже величезну кількість. Ну зрозуміло, що Маріуполь набагато більше. Маріуполь прийняв десь перед 100 тисяч людей. А ми там до 20 приймали. І кожного дня десь ну, не менше 100 родин приймали тих, хто з Криму, потім з Донбасу, з Луганщини. Ми їх прихищали. Тепер наших прихищають і Європа, і Сполучені Штати Америки. Я дякую всім, тому що ми всі дякуємо тим, да? хто та, та ж сама Польща, де порядка п'яти мільйонів українців сьогодні знайшли свій прихисток. Ну, от, це дуже важливо для нас, для всіх. Але э, хотілося б, щоб люди повернулися, бо э, місто без людей це не місто. І ми що за мінше, якщо навіть а, ну, от, якщо місто пусте, да? його. І легше захопити uh, його якось не так uh, шкода здати, а для нас дуже важливо, щоб Херсон стоїв. Бакін uh, 2013 as a the most tolerated tolerant city in Ukraine. Uh, us and Lupin received this award. That's because we were the two cities, the major cities that.